Доброго дня усім! Показую вам нове надходження. З'являється в продажі ось такий автомобіль. Це у нас Audi e-tron в кузові Sportback п'ятдесят з батареєю сімдесят один кіловат годин. Автомобіль на повному приводі дві тисячі двадцять першого року випуску. Привезений зі Швейцарії, викуплений в офіційного дилера Audi. Автомобіль має сімдесят одну тисячу кілометрів підтвердженого пробігу. Відповідно, наявна вся сервісна історія обслуговування від офіційного дилера. Автомобіль на гарантії. Гарантія в Україні підтримується, заїзди не порушені. Авто без Д Т П та пошкоджень. Зауважень по автомобілю ніяких немає. Ось так він виглядає в класному сірому кольорі. Наявний блек-пакет в комплектації S-Line подвійний, тобто наявний зовнішній та внутрішній пакет. Більш детальніше по комплектації, до речі, скажу так, автомобіль по опціям досить-досить багатий, практично є все. Значить, у нас матрична адаптивна оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, блек-пакет, повторюсь, камери триста шістдесят, адаптивний круїз, утримання в смузі, виїзд з парковки, тобто повний пакет асистентів. Є в нас автоматичне паркування, парктроники триста шістдесят розширені. Ось такого формату колісні диски двадцятого радіусу, гума стоїть зимова, Bridgestone Blizzak. Наявний е- розширений пакет зарядок, тобто є порти зарядок з обох сторін, зліва та справа. Ось бачите. Повний безключовий вхід на всі двері та е, кришка багажника відкривається без допомоги рук. Заводське тонування. Автомобіль має дотяжки дверей, камери триста шістдесят, проекція на лобове скло присутня. Так, показую він-код.
Зафіксували. Так, салон у нас теж S-Line, ось в такому виконанні, комбінований алькантара шкіра. Так, трішки детальніше. Наявна е, повна амбієнт підсвітка з вибором кольорів та яркістю освітлення. Кнопочки у нас е, хромовані, повний електропакет з підігрівом та складенням дзеркала. Наявна стрічка на картах дверей. Так, сидіння у нас електричні з пам'яттю. Акустика Bang Olufsen. Мертві зони. Кермо у нас іде S-Line. Сидіння теж S-Line в такому виконанні. Чорна стеля. сімдесят одна тисяча пробігу. Наявна навігація, підключення Apple CarPlay присутнє. Камера триста шістдесят. Режим три D наявний. Ось в такому виконанні. Зауважень немає. Присутня безпровідна зарядка для телефону. Два, два ключі. По салону автомобіль збережений. Зараз задній ряд покажу. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску. Повторюсь, бо, мабуть, сказав двадцять першого, пам'ятаю, двадцятий рік випуску. Наявна чотирьохзонний клімат-контроль. Ось так от. Всі полочки присутні. Так, збірка, код. Бачите, п'ятий місяць двадцятого року автомобіль виготовлення, виготовлений. Задній ряд теж. Все в гарному стані, зауважень немає. Є в нас ось такі підстаканнички. Тут така система ISOFIX присутня.
п'ятдесятка. Е, автомобіль, до речі, приїхав власним ходом зі Швейцарії. Е, вже, в принципі, протестували, зрозуміли його запас ходу. Автомобіль виїжджає без проблем триста двадцять кілометрів. Тобто при швидкості сто двадцять автомобіль може проїхати. Що є, в принципі, досить-досить непогано. Ось так от виглядає. До речі, є система Isofix на передньому сидінні. Це теж як опція, не завжди воно є. Тут присутнє. Ось такий автомобіль. Гарна на нього ціна. Якщо когось зацікавив, телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео. Всім гарного дня!